Під завісу зимового трансферного вікна «Динамо» провернуло перший трансфер у дві тисячі двадцять п'ятому році. Новачком клубу став правий захисник Валерій Лучкевич. Контракт із сином легенди запорізького «Металурга» Ігоря Лучкевича підписаний до завершення поточного сезону. Головним стимулом для підписання Валерія стала травма Олександра Тимчика. Тепер за місце на правому фланзі захисту Лучкевичу доведеться конкурувати із Олександром Караваєвим. Новачок «Динамо» також є універсальним гравцем, який може зіграти і ближче до атаки. Валерій починав кар'єру в рідному «Металурзі» із Запоріжжя, проте у дві тисячі тринадцятому перебрався в Дніпро. Саме у команді Маркевича Валерій вперше заявив про себе. Піком його кар'єри став вихід у фінал Ліги Європи дві тисячі п'ятнадцять. Він був важливим гравцем тієї команди. У плей-офф шість разів виходив у старті. Вібет – офіційний партнер «Динамо Київ». Валерій до останнього залишався у Дніпрі, але перед банкрутством у дві тисячі сімнадцятому вирішив перебратися в бельгійський «Стандард». Втім, у Льєжі українцю не вдалося закріпитися, і лише повернення в У П Л знову вивело його на топ-рівень. У дві тисячі дев'ятнадцятому Валерій став гравцем Олександрії, де був ключовим футболістом в команді Шарана. У дві тисячі двадцять першому гравець пішов на підвищення в Дніпро один, але там задовільнився роллю гравця запасу. Повернути впевненість допоміг перехід в Колос, за який минулого сезону він забив два голи у двадцяти трьох матчах. І ось черговий виклик для двадцятидев'ятирічного гравця, адже